Майже як у кіно, сорокарічний мешканець Луцького району варив амфетамін у підвалі своєї дачі. Як повідомили в поліції, чоловік добре знався на хімії і вирішив на цьому підзаробити. Усі необхідні реагенти та обладнання він купив в інтернеті. Щомісяця наркодилер виготовляв близько трьох кілограмів амфетаміну, продавав його за готівку і тільки гуртом, переважно знайомим під час особистих зустрічей. Таким чином, щомісяця він наварював близько двохсот тисяч гривень. Затримали його двадцять п'ятого листопада.
Вилучили кілограм амфетаміну на завершальному етапі синтезу, три кілограми фенілнітропропену, різні прекурсори та реагенти, індикатори кислот, а також лабораторне обладнання. Крім того, вилучено зброю та набої. Орієнтовна вартість вилученого за цінами чорного ринку становить півмільйона гривень.
Усе вилучене направили на експертизу, тож повідомлення чоловікові про підозру та обрання запобіжного заходу будуть приймати вже після надходження результатів. За таку діяльність підозрюваному загрожує до восьми років за ґратами із конфіскацією майна.